Доброго дня та тихої ночі усім шановним українцям! І сьогодні продовжуємо малювати акварель Соня та бабуля у другій частині відео. А зараз ми трохи попрацюємо над чайною ложкою в руках дитини. Заливаємо, робимо деталізацію. І тепер попрацюємо над таким дуже важливим і виразним елементом, як руки. У малюванні портрету вважається другою за складністю і виразністю важливою складовою саме малювання рук. Вони можуть передавати емоційний стан людини, особливості професії або належність до певного прошарку населення. Рукам та їх ролі у складанні образу на портреті можна присвятити не одне окреме відео. Є, наприклад, художники, які спеціалізуються виключно на малюванні рук. Це говорить про дуже значну роль цього елементу навіть як окремого спікера. Колись мені довелось побувати на виставці, де були виключно роботи з кистями рук, які виразно взаємодіяли у різних положеннях та з різним освітленням. Продовжуємо заливати кольором ще не закриті білі поверхні паперу. При малюванні одягу треба пам'ятати, що в тінях ми не робимо деталізацію складок одягу, а заливаємо більш узагальнено, широкими плямами. А вже на освітленій частині можна приділити увагу деталям та красоті зламів тканини та рефлексів.
Трохи додаємо насиченості кольорів у обличчя. Коли ми займаємося проробкою деталей, час від часу треба робити аналіз цілого зображення і, можливо, заливати основні форми, щоб підтягнути тональну та кольорову цілісність роботи. Звичайно, особливу увагу ми приділяємо проробці очей, які відіграють найважливішу роль у відтворенні образу, схожості, настрою, емоцій, всього спектру характеру людини. Тому тут важлива кожна деталь, особливо правильно поставлений блік на роговиці ока. Він дає правильне сприйняття округлості очного яблука, передачу блиску слизистої оболонки. Також губи є важливішим інструментом передачі настрою та емоцій. В їх складках, положенні та гримасах відкривається найбагатший об'єм вираження почуттів та думок. Одним зміненням положення губ ви можете відтворити цілу гамму свого відношення до цілого всесвіту речей. Тому ми маємо якнайточніше відтворити форму та рух губ для створення образу, уважно слідкувати за зміною найменших складок навколо губ персонажу. І ось треба трохи додати цілісності обличчю, і ми додаємо загального тону щоці та підборіддю. Хоча в даному випадку, здається, мало б бути інше слово. Підборіддя чудово підходить для чоловіків і взагалі недоречно для дівчаток. Має бути якесь інше слово. Підгуб'я, надшия чи нижньонісся. Напишіть, як правильно назвати місце на обличчі дитини, де не повинно бути бороди. Додаємо тону та теплих кольорів у тіньову частину обличчя. Вибудовуємо підйомчик під нижньою губою. Постійно пам'ятаємо та контролюємо симетрію та загальну яйцеподібну форму голови. Пропрацьовуємо характерні пасми волосся, окремі локони, групки, об'єм, тон.
І тепер для підтримання загальної рівноваги та тональної цілісності так само підтягуємо в тоні та кольорі загальну форму обличчя бабулі. І знову ж таки увага до деталей обличчя. Проробка всіх нюансів кольору та форми. Чим старша людина, тим більша кількість рис віддруковується на її обличчі. Ви можете читати літню людину як книгу без особливих зусиль і навпаки, на юному чи молодому обличчі ще важко помітити як гарні, так і неприємні риси характеру та думок людини. У цьому відео я максимально детально розповідаю про процес малювання та ділюся деякими знаннями на протязі фільму. Мені цікава ваша думка, чи потрібно так багато тексту, чи не заважає така інформація глядачу. Буду вдячний за ваші коментарі та побажання. Можливо, треба змінити голос старого базікали на голос більш молодого та енергійного штучного інтелекту? Можливо, у вас є ідеї, як покращити наш художній матеріал, а можливо, ви хочете прийняти участь у створенні та покращенні нашого мистецького проєкту. Пишіть, не стримуйте себе. Так рідко зараз чуєш голоси єдинодумців, колег і друзів. Давайте спілкуватися. Малююча людина випадає з рутини і опиняється у своєму кращому світі. Тож там їй набагато комфортніше, ніж у інших бульбашках, об'єднаних матеріальними та іншими приземленими прагненнями.
Тут ви бачите, як я знову змочую область волосся, де планую продовжити роботу. Це мені потрібно для м'яких переходів кольорів. Додаємо у волосся насиченості темних тонів. Тут нам треба передати загальну сріблястість сивіючого волосся. Ви бачите, як ми використовуємо закони оптичної ілюзії та колір у будуванні об'єму форми у просторі. Наприклад, голова бабулі у нас має насичений колір у площині обличчя, повернуті до нас, і трохи холодніші та менш насичені кольори на боковій поверхні. І на краю форми вони практично стають прозорими і блакитними. Так само дуже уважно ставимося до точного малювання очей. Точність напрацьовується тільки одним способом – постійною роботою. Чим більше ви малюєте, тим точніше ваше око вимірює відстані та фіксує правильні пропорції, а рука невтомно виконує команди. Насправді робота над котиком зайняла досить багато часу, хоча він і охоплює та зігріває маленьку область акварелі. Прослідкувати направлення руху пасм вовни та ще й зміну окрасу – все це вимагає багато уваги, але й приносить масу задоволення. Єдине, чим можна пояснити безглузду багатогодинну роботу художника, яка ніколи не оплачується адекватно, є той наркоманський стан задоволення від процесу, який приносить відчуття творіння, коли ти бачиш, як зображення оживає під твоїм пензлем або олівцем. Знову додаємо кольору та тону обличчю, доводимо до потрібної насиченості. Час від часу підбираємо надлишкову вологу, просушуючи пензля ганчіркою чи серветкою.
До речі, якщо у вас є бажання придбати якусь з акварелей чи олійних робіт, завжди буду вам радий. Пишіть у коментарях або на Facebook, або в Instagram. Під час війни, зрозуміло, менш за все треба думати про те, чим прикрасити стіни. Але я помітив, що багато відеоблогерів та інфлюенсерів записують відео на фоні стіни з картиною позаду. Це дуже важлива тенденція, яка мала б вказувати чи то на статус, чи то на художній смак людини. Тому буває дивно бачити досить посередній рівень картин, які занижують рівень довіри до смаку людини в кадрі. Обирайте справді професійний живопис для своїх відео. Професійні картини додають об'єму вашій особистості. Заведіть собі друга художника або галериста, який вам підкаже, яка з ваших картин доповнить та розкриє ваш внутрішній світ. На цьому етапі більш уважно пропрацьовуємо деталі обличчя. Не можу зупинитися базікати, бо під час цієї балаканини мені відкривається недоосягнутий світ дивних українських слів, які ще збереглися в вжитку у нашому оточенні. <laughs> І от знову треба додати загального тону та кольору обличчю у тіні. Трохи підсвічуємо носик і щоку.
Ну і ми поступово наближаємось до закінчення портрету. У цій фазі дотики пензлем стають ювелірними і малорозбірливими на зображенні з камери. Це шліфовка і доводка аркушу до стану закінченого самостійного художнього твору. Це не зовсім те саме, що є наближенням до фотографічності, скоріше до стилю та графічності. На цьому дозвольте попрощатися, знімаю окуляри та шляпу лектора і йду займатися єрундою. До побачення у наступному відео.